Сьогодні ми, бійці сімсот десятої бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту, з гордістю вітаємо всіх українців зі святом, яке символізує нашу свободу і незалежність.
Щодня ми захищаємо нашу батьківщину, бо знаємо, як дорого коштує незалежність.
Ми боремось за мирне небо над головою.
За майбутнє, у якому наші діти повинні жити у вільній країні.
Де кожен має право на свою думку та гідність.
У цей день ми з вдячністю згадуємо героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Їхня мужність назавжди залишиться в наших серцях.
Україна – це більше, ніж просто країна.
Це наша мати, наш дім, наше серце.
Ми пишаємося тим, що ми є частиною великого українського народу, який завжди знаходить сили боротися за свою свободу.
Разом ми здолаємо будь-які труднощі, бо в нас є найголовніше.
Любов до рідної землі і віра в краще майбутнє.
Ми стоїмо на варті вашого спокою і робимо все, щоб ви могли жити у мирі та добробуті. Ми сильні разом!